І всім привіт, з вами Макс.
Почекайте, я доїм.
Поняли, хто це. Да.
І Саска 31.
І ми граємо. Що? CSGO.
CSGO!
Бля.
Ми сьогодні на такому сайті csgo.random.ru походу.
Саню обманули. Він, він так думав.
Не обманули, дали клас. А це хоч не то, як в кейсах, знаєш, вибивати говно всяке, блін. а Заплатив 2 долара, а виграв якесь говно за 5 центів. А тут зразу заплатив долар і 66 тобі на додачу.
Опа, Я зупиню відео і продовжу.
Так.
І ми продовжаємо. Я, можливо, зараз ще раз піду, бо я буду їсти. Го-го-го.
В смысле, а тебе знов кик.
Ну і що?
Бан дадуть.
А, Я знову під'єднаюсь.
То ти йдеш їсти чи грати?
Я ж буду грати.
Давай пішли, Макс.
Мужики теж їдять, щоб ти знав.
Я тобі відповідаю, я таку тактику дивлюсь, вони такі нубяри, їх просто розшмалюють з пацками. Це просто такий нуб, знаєш, біжить зі скаром на мене, я просто біжу з ножом, він по мені стріляє десь п'ять разів стрельнув, не попав ні разу, а я його за кахи ще й в хед пустив. От зараз ми нуба стрітимо. Зараз тихенько тут сядемо. Ну, бля, наш пішов. Макс, не йди. Вертайся на плент. Та що, бери АК. Уйо, ніфіга себе.
Опа, чака. Хм.
Хорош, Макс. Я так насрав, знаєш, він такий бере земочки. Так. У мене вже 5 кілів, в тебе скільки в тебе один. Може за цей раунд, якщо щось получимо, буде добре. Дуже добре.
Мгм. А Зараз.
Треба бабки відпрацьовувати. Ну, але знаєш, це хоча б не відкриття кейсів. Що він мутить, дебіл, який стріляє в мене? Е, е, Це хоча б не відкриття кейсів. Там тратиш 2 долара, скільки там, 50 центів, а тут е, 1 долар десь рівно, може і менше. І получаєш автомати за 60, а не по 10 центів. Блін.
М.
Макс, пішли.
Ой, яка будка.
Там чисто.
Хм.
В коврах чисто.
Чисто?
Ні, не чисто. Зустрівся.
Бачу противника.
Я убив. А це бот ще й був, блін.
Хм.
Я знаєш, так ходжу, спокійно, так, я так обережно зараз ходжу, бо наш дебіл по мені постріляв, в мене 60 хп. Знаєш, шмаляй, е, шмалять так шмалять у друга.
Привіт.
Привіт, пішли затащим.
Обережно, там якийсь чувак має бути. Він вроді в тунельчику.
Макс, хтось стріляє ззаді.
Ой, ёпта.
Ззаді, Макс! Макс, я, я тобі казав, ззаді хтось стріляє.
Я охренів, ти це бачив?
Угу.
Я такий ззаді хтось стріляє, ну.
І таке лише обертаюсь там двоє такі, навіть без приціла стріляють.
Такі, знаєш, десь біля тебе пулі такі летять в стінку, я такий, блядь, думаю, ну це жопа. Знаєш, і так, знаєш, вибігає такий раз, другий, ще ні?
Мгм.
А це я чітко тільки що замітив. Я такий, знаєш, дивлюся, типу, реально такі пулі до тебе летять, думаю, не ти стріляєш, ти так дивишся, знаєш, за кутком стоїш. Такий дивишся, роз... я забіг, знаєш, розвернувся, нікого нема, такий дивлюся, там такі, знаєш, два спеца біжать. Знаєш, угорать так угорать. Макс, вони тут, а йди до мене.
Угу.
Вони тут. Макс, їх двоє, я не затащу, давай. Макс, вернись до мене, та біжи через.
Та зараз, бо тут наш чувак.
Біжи через коридор, поможи. Ну, Я полюбас одну. Давай, біжи ти десь. Макс, біжи, 18 хп, давай. Yes, хорош. Хедшот, він ще там один, давай. Зажмем його. Чекай, хай виліз. Давай, той вилазь.
Він тут, обережно.
Нема, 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 він на пленті.
Да.
Yes, мінус. Та слухай, ми такі нубяри грають, знаєш. Жалко, я це не знімаю, знаєш.
Угу.
От коли ми з Ростиком знімаємо, весь час якісь такі, знаєш, сильні попадаються, чи то читери, чи що. Знаєш, ми не можемо за. О, той в вікні сидить. Ще ліпше, знаєш, для нас це о. Той, знову, той знову стріляв, чуєш? От коли ми з Ростиком сам замічаєш на записях, що ні, весь час граємо, до нас весь час там щось прям мають, і, знаєш, виграти, взагалі покилити добити.
Угу. Важко.
Тут так легко грається, знаєш. Я вже третій раунд вижив, знаєш, а там взагалі ні разу. Ми четвертий. Я не пам'ятаю, яка тут сильна сторона, не пам'ятаєш?
Що що?
З яко, е, яка тут сильна сторона? КТ чи ТРР?
Сторона сильна? А.
КТ чи ТР? Ой, бля, я чуть по-нашому не стрельну.
Не знаю. Є.
Так, ми сидимо тихо зараз з вами. Зараз вилізли мінус. Так, жалко, ви не бачите, як я мінусую. Блять, наший виліз під мене прям. Ну, давай. ЗВПшник мінус. А я що вбив, да? Ой, бля, я свого, я свого вбив якогось фіга. Ви знаєш, я починаю стріляти, він бере під мене вибігає. Давай, Макс, давай. Yes, хорош. Він дебіл, я Ти не бачиш. От, ну все нормально, знаєш, стоїть з банеркою переді мною і ще мені не дає вбивати. Чуєш, ідемо зараз, ти знаєш, куди йти, Макс.
Куда? На коври?
Йдем, ну, йдем на, на Б, на плент, вони там всі йдуть. Треба туди їм цю хаєшку кинути. Давай, пішли.
Йду. Я собі електрошокер взяв.
І нафіга, ти думаєш, когось ним замочиш.
Ня. Ну, а може. Вони всі на Б?
Так, бачу їх. Він, він відстрибнув від, смо... від цього хаєшки. Давай, Макс.
Я його не бачу.
Заходь. Блядь, ти я так насрав. Та що мене? Так знаєш? То що це нафіг? Ну блін, я знаєш, сижу собі, вони мені навіть вийти не дають. Дебіли наші.
Та ні, перезарядка. Сучка, спасла мене.
Слухай, я придумав таку зараз тактику просто взяти і обійти. Давай.
Ніхуя собі тактика.
Слухай, давай їх зараз обійдемо. Макс, вилазь, він зараз там.
Ой, ёпта, скільки їх.
Та вилазь вони нубяри, просто диви.
<laughs> Не вірю.
Каже нубяр. Ти давай їх зараз обійдемо. Саме ліпше, вони так довго стріляються. Ми зараз їх зі спини йдемо, зайдемо, от, диви наші зі спини.
Диви, диви, диви.
Наші зі спини йдемо. Зараз знаєш, ти такий ззаді бере з ножем.
Ти спину.
Дебіл, дивись. Ах. Та блін, той вікно проскочив, ти з ним стріляється. Та куди ви йдете? Нубяри. Мені здається, мені здається, чи тільки наші.
Ти взяв, вискочив в вікно, всі куди собі.
Ах. А на планчі підпалив трьох противників, чуєш?
<laughs> Я бачу.
Я, чуєш, я жих, жих мастер. F4. Я в темноті не дуже видно, яка тут кнопочка.
Спорядження. Так.
Макс, давай зараз за мною, понь. Знаєш куди?
Куда?
В Понівіль. Та шутка, пішли. Через їхню базу пробіжимо. Давай, вони там кучкою сидять, знаєш, так що. Пішли за мною, біжи.
One, two, three, one, two, three, four.
Так що ти не с... Ой. Вот де, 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 де.
Я бачив то.
Ща ми його зустрінемо в тунелі.
І він обережно тут зараз вибігти може.
А, блядь, поп... А я убив, Макс.
О, ззаді, ззаді. Блін, це п- мій по мені пульнув.
Макс, біжимо.
Піде.
А, так, іди пленти, а ми зараз їх обійдемо. Макс, ти трохи дивися другий прохід, бо ми тут зараз обходити, типу, пішли.
Все, я заплентив.
Ви дивіться ту сторону, ми просто пішли на обхід. Я його не зламав, блін.
Давай зажмем, чувак, його.
Так, так, так. Там plant. Plant треба захищати. Бля. О, молодець, замочив.
Блядь, перезарядка. Той зарізав нашого, чуєш?
Є. Я plant спас.
Я там, я там на Б відстрелююсь.
Я тут plant.
Помага, допомога.
Є.
Я там на Б так тільки що відстрелювався.
Я две, х- я два хеда, короче, я два хеда.
Чувак мене, чувак мене хотів з ножа зарубати, прикинь.
Я два хеда зробив, ще й plant за цей захерачив.
Ой, мене чувак з ножа хотів вальнути, чуть не вальнув.
<laughs>
Я охренев, не? Давай зараз теж обходимо. Оце саме знаєш, що більше мене спугало це бот. Якби не бот, ми б обійшли. Але бот то, ну, я зараз беру на третій режим на своїй читерській мишці переключаюся і йду стріляю. Ні.
О, Саня признався.
Давай, Макс, пішли.
А я так знаєш, цього СГ так валю всіх.
Давай, пішли, це бот, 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 давай. Макс, дивись, тут чувак. Макс, давай, бо хорош. Ні, нам вхід не, нам, нам вхід не треба.
Я говорю, що я своїм СГ. Мої любимі, мої любимі два це АУК і СГ.
Вот диви на пленті сидить. Томас!
Я його не побачив.
Я х- Що ти робиш?
Я його не побачив.
Я охренів, знаєш? Що ти зробив? Ти на першому місці.
Та їх ще два.
Как? Візьми мій ламінат.
Та ні, мені якось це.
Він, він біля. О, мій чувак. То я не тобі казав, я ГТ.
А.
Він. Ну, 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 Макс, який наш нуб тебе бачив. Це ти той такий за ВПшкою стоїть, він знаєш, такий дивиться на нього, прив'язано побіг. Я с- Макс загасив.
80% ворогів.
Я, ну, ідемо зараз на а, сторону цього, як воно називається. Блін, зараз дігл ще візьму. Йдемо в сторону Б, добре?
Мгм. Відки в мене?
Потримай мій.
<laughs> Я твій коктейль підібрав.
Хорош. Який коктейль?
Молотова.
А, пішли.
Я просто дивлюсь, у мене відкись коктейль Молотова, такий читаю, а то твій.
Що, що?
Я напевно коли.
Чуєш, дуже подобаються коктейльчики. Та Макс, ти так не пугай їх, блін. То що ти, от, от коли мене спасати не треба, ти спасаєш. Що ти робиш? Ти не охренів.
Так, краще відійти вже.
Слухай, Макс, ти охренів.
<laughs> Ти бачив без приціла в хед.
Я, я угораю з тебе. Як це можливо?
Отець гравець е, е, цей сокербол убив всіх противників. Мене називають отцом.
Все, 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 Макс, не йди, йди на Б, йдем на А. Дай мені покілити.
Мені писало, що я отець.
Дай мені покілити, добре?
Окей.
Добре, Макс?
Добре.
Дай я там снайпою засяду, а я на снайпі. А я на DSS. З DSS кожний нуб мені постріляти.
Ну, Макс, не йди сюди, будь ласка. Ну не йди, ну Макс. Ну Макс.
Все, все, більше не буду. Блін. От я тобі трошки його поранив, так що йди давай.
Яка та комба, яка та комба. Тарарарарарара.
Він збоку ззаді. Має бути.
Е, яка та комба, яка та комба. Що я співаю тарарарара. Яка та комба, яка та комба. Блін, що, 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 що це було?
Я його бачив, <laughs> я не знаю, як ти його не бачив.
Ну це просто не Unreal було. Ну як так зразу вибігти, знаєш, ще й в прицілі, розумієш? Я таких не розумію. Ара-ра-ра-ра-ра. Тімон і Пумба, Тімон і Пумба. Чувак, чуєш?
От мені подобається найбільше АУК і СГ. А тобі?
Чувак, я їм зараз сладкую жизнь зроблю.
І, е, Твої любимі автомати два.
Ма, чуєш, Макс?
Два любимі автомата.
Макс, чуєш, я, я їм зараз ма, е, с...
Два любимі автомата, говори.
<laughs> Чуєш? Що?
Е, св- е, твої- Свої два любимі автомата. Які?
АК, МК, АУК і, і ДС, е, ну, типа, тоже щось, типа, те- Затерівський я знаю.
Два. У мене СГ, АУК.
С, СГ, ну, типа, знаєш, щось АУК, СГ.
І МБ. Угу.
То що, от ну що за на... Макс, що за нафіг був?
Все.
То що я махав на тому 12, на третьому місці сидіти, я пішов зараз на... Зараз я їх на обхід візьму. Ти їх потримаєш?
Та постараюсь.
Візьми, візьми смоки вогняну і їх зажмем, добре?
Угу. <laughs> Куди він кинув гранату?
На, на початку, та ні, правильно він смок кинув, щоб.
Та він в кімнату кинув.
Ну, щоб вони подумали, що він там.
А.
Або далі я не знаю. Ну що його зняв, а я не зняв.
Я навіть бачив там чувака. Але я не знаю, чи то наш, бо я не побачив, яка у нього шляпа. О-о-о. Ух ти!
Він з моїм був, сволочь, як я його вальнув.
Красавчик.
Я так, я раз знаєш, що зробив? Я раз такий беру, залітаю з мухою і просто без прицілу чуваку хед вистрілюю.
Що? А ти бачив я тільки що з СГ так е, останнього?
Та, а я здаліка, знаєш що?
Ну, а я від. Я де стояв, я зда... далеко стояв.
Але я без приціла з мухи стріляв.
А, з мухи.
Зараз...
З мухи це інакша тема.
Ну все, Макс, давай, я біжу, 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 пожелай мені удачі. Скажи удачі тобі. Бо я боюсь.
Ну, удачі.
Ура! Удача! Надіюсь, мене тепер нормально чути на відюхах твоїх.
Ну, думаю, бо я свою цю китайську колонку, ну, не китайську.
Ти, ти думаєш чи знаєш?
Я, я так думаю.
Ти думаєш чи знаєш?
Так, не убивай їх, мені вони теж потрібні. Макс! Все, того скинув, тепер чи я зараз того бургера.
Ну все, тепер не буду.
Що, лиши мені його.
Добре, я лиш бомбу запленчу.
Ой, Макс, їх там троє. Я так попалився.
Бля, тут купа народу з бомбами.
Yes, мінус, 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 Макс.
Я бачу.
Вони зараз з центра будуть пертися на вас.
Є. Я бомбу заплечу.
Дай мені другого вальнути, дай.
Зараз тут з бомби біжить. Чекай, чекай, чекай. Він побіг Саня до тебе ззаді.
З ножа, ну я. Я і перезарядка! Я охреней!
Так.
Перезарядка! Ну що за наш?
Бля, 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 де стріляє?
Ти, ти знаєш, як це харить перезарядка?
Ёпта, на мене стрибнув. Ні, сука. Зараз бомба взірветься, він не встигне.
Що він зробив?
Бомба взірветься, є. Я казав, бомба взірветься. Дивись, чувак.
Барабам-бам,
Ти бачив там чувак бомбу е, цьому?
Я не бачу.
Снайперку викидав.
А.
І на кінці не зловив її.
Зловив?
Ні, не зловив, не встиг.
Я щось не дивився. Так, у мене теж мандрівник Макс сьогодні скупіню. Так, зараз.
Що, теж хочеш мандрівник? А, в тебе є.
Це, це мій. Особисто моя збрав. Та як ти так хети мочиш? Тебе що, ВХ?
<laughs> Ні.
От що за нафіг, я його не можу. Це ще й бот був, блін. А, с- а 70 хп.
А я так з одної пулі так в хед.
Та нема, походу, чисто. Макс, вони на А-пленті давай. Їх там троє. Ти взад дивися. В попу, блін.
А ти куди?
О, вот, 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 він зараз вальну.
Вперед, да? Молодець.
Є! Та-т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 а.
А, ще скільки раундів?
Та-та-та-та. Та ми їх по-любасу винесемо. Зараз буде 16-2 ТВ.
У мене шість зірочок.
Та-та-та-та-та. У!
У.
Та, юс.
Я нічого не можу купити нормально.
Макс, ти не хочеш, хочеш купити щось? То візьми мій юсп, якщо нічого.
Ш- Наш.
Я КЗшку взяв, ЦЗшку. КЗ, ЦЗшка сильніша. Пішли, пішли на їхню точку, пішли, Макс, на Б, давай. А ти знаєш, що в КС ЦЗшку поміняли?
Да?
Та, поміняли її, типа, як він достає, і вона міняє, типа, рухи, знаєш, як вона достається. І ще цей. Вона, типа, стала на поход.
То як? Як мене спістав хед?
Та-та-та-та, поздравляю, ви зловили пулю в лоб.
Ти такий гарний друг.
Татара. Ну, блядь, ну от знаєш, коли не треба.
Тобі жопа. О.
Блядь, хорош був.
Папа.
Мінус. <laughs> Нема автоматів, Макс.
Ховайся, Саня. Чуєш, сьогодні е, друга з карате зустрічаю, типу, з класом ходив там на майстер-клас, коротше. То цей, то там м, потім, знаєш, е, таки стоїмо, чекаємо, поки що цей, що там один чувак підійде, знаєш, друга з карате таки зустрічаю, питаю, що ти не ходиш вже на карате? Він такий, операцію на ногу робили.
Анекдоти, анекдоти.
Ні, але мене це так прикольнуло, знаєш, операцію на ногу робили.
Є-є-є-є.
Сань, подивись назад.
Сука. Пішов в жопу. Що за на?
Ти,
Я йому в башку стріляв, ти сам бачив.
ти би міг бомбу розплентити, ззаді тебе бомба була.
А я, я знаю. То що це? А в нас вообще якісь секунди. О, ну бла. Макс F1 нажми. Чуєш, Макс, серем, правда, правда, правда.
Так, ну все. Блін.
Через нього, через нього в мене МП9 троянда.
Думаєш, мені нову брати?
Що?
Важку зброю, нова, дробаш.
Да.
Брати?
Д- Ні, ліпше пер... О, серем, пока йди в жопу, ми на тебе серем.
Що ну?
Арарарара. Ну він, ми його вигнали, що бачиш?
А, да?
Ми схвалили всі.
А, Сирема вигнали. Він багато слав дуже.
Що в цьому нубасу грати не можна. Мені бот прям хед зарядив з цього з гранати, блядь.
У.
Урліх нафіг. Дойчланд член.
Де член, член. Блядь, ну в тебе назва.
Ну то так і пишеться, Дойчланд.
А Саня лиш ботів вбиває.
Неправда, бо вони мені тільки потрапляються з моєї каліцької гри.
А, мене доганяють.
Та вони реально мені тільки попадаються, бо нічого.
О, все, я купив всім піпець.
Ага, все, я М-ку купив, всім пізно.
У мене з прицілом. Ху.
А, а в мене коктейль Молотова. З Зажигалкою.
А у мене світлошумова.
Я, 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 я п'ю гарячі коктейлі Молотова.
Може бути.
Только для мужчин.
З порнем.
Ой, Макс, ой, Макс, ой, Макс, біжи сюди. Ну, бля, ну то це, оце вже Unreal, я тобі отвечаю. Ну, блядь, ну так. Ну, Ще й бот, знаєш, з Мак 10. Та я йому хоч 16 шкоди. Блядь, мене, мене чувак з ЦЗшкою, знаєш, що зробив?
А, якщо я ще вб'ю двох напарників, я буду заблокований на цьому сервері. Ой, ёпта.
Молодець, молодець. Убиваю всіх напарників. О, Макс! Якось мені не весело.
<laughs> Я знаю.
Є! А можна я тебе схаваю? Надо. Ой, моя М-ка. О. Чи ж це ПЗ? Так, бот М-ку віддав. Бот я М-ку сказав віддав. Що ти мені дулом дивишся? Де в них три бота вже? Та ми нічого за це.
А якщо я бота вб'ю, це теж буде рахуватись?
Я не знаю. Пере- Перевір.
Давай ти попробуєш.
Перевір.
Ви що, в двері не можете вміститись? Тормози.
Це, це ми не можемо вміститися з тобою. Бо ми товстенькі спецназовці. Чи бот його вбити не може? А, я його бачу, де він, коротше, знаєш де? Тут. Я йому в попу стріляв за. Я, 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 я там, коротше, знаю.
Yes! Я виграв.
Я тобі це сьогодні обіцяв.
Да.
Я тобі ржак.
Фігня. О, я це, я це покладу на ринок.
І,
Що, закінчуємо?
і, вс- і всім пока. І з вами був Саска 31.
Саша. Макс. Всім па...
Пока!
Пока.